Привіт, друзі, камради і не тільки камради. Якщо ви дивитесь це відео, значить ми щось знайшли цікаве. А якщо ні, то значить ні. Друзі, приїхали, байк лежить тут, заховай, ми приїхали від тіля. Прилад, лопата, мачете взяв, тому що, тому що, друзі, прийдеться лізти через ці, бачите, чагарники. От, сьогодні вітер, як завжди. От. І нам треба на ту сторону, на те поле. Ну, не знаю, зараз будемо мачету брати, рубати і лізти. Якось, думаю, проліземо. От. А перед тим, друзі, як ми приступимо до копу, друзі, ставте вподобайки. Кому подобається, кому ні, антиподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Друзі, далі буде дуже цікаво. І ще хотів таку е, невеличку рекламу. У мене є ще один YouTube канал. Зараз я поставлю скріншот його. От. І на тому каналі, ну, копу немає, але там є, як я майструю, що я роблю, мої подорожі. От. Там більше ста відео. Мої подорожі, там огляд сонячних панелей, огляд е, електростанцій, от. Там велосипеди, огляд. Ну таке, друзі, я думаю, що е, комусь з вас буде цікаво, так що якщо вам цікаво, заходьте, так сказати, милості просимо. От. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Там, звісно, більший канал, ніж тут. Там більше тисячі підписників. От. Так що, друзі, ну, це ось так. Це невеличка була реклама мого каналу. Ну, він перший канал, це в мене другий, але будемо і цей розвивати, і той будемо підтримувати. Так що, друзі, все. Йдемо, рюкзак на плече, мачету і ліземо. Що, друзі, ліземо. Головне, щоб не було внизу болота. Крапива, звісно. Ну, ми отак собі полянку таку зробимо, крапива вже жалить. Так. Але, в принципі, друзі, що тут під низом я не бачу. Хе-хе. Ні, тут щось ходило. Може, кабани. Блін, прилад вище. Ні, друзі, я думав, тут буде хуже. Все. От так. Все, ми перейшли. Байк наш там. Тут пройшли. Немає його сенсу тягти, тому що там, там кругом поля і вони подисковані. Тяжко буде їхати, хоча й тут по полі їхав. Так що, друзі, все. Йдемо ми наверх. Друзі, бачите, серед поля Нора. Лисиця. Слідки є. Бачите, слідочки такі недавно, наверное. Вона десь там. В недрах землі. Так що, друзі, ну що, ходим, ходим, поки нічого. Таке щось викопав. Якесь таке непонятне. Ну, одне понятне, оце понятне, да? Це я так поняв. Рало. Таке зрало. От. Ну, типа борона, наверное, була. Гостре, бачите, яке ого. Ну таке. І отаке. Бачите, якесь таке. Ну, це чорний метал. Якесь таке колечко. Нахлест, бачите, одне на одне. О, бачите, в яких реп'яхах я. Так, це ще не все. Ось дивіться. Штани всі. Отут скрізь весь. <laughs> Так що, оце таке я поки знайшов. Ну, і це теж також знахідки. Так що, друзі, йдемо далі. У нас такий в лапках хазяїн поля. Бачите, який. Ох ти, він ще ж собирається летіти, наверное. А це так, куди ти лізеш? Так. О, бачите? Хазяїн поля. Ладно, іди. Іди. Ти тут був, тут і йди. Все, друзі. Йдемо далі. Друзі, шістдесят шістдесят три. Ну, я вже бачу, що ми знайшли. Ось. Куля. Такий сердечник у ньому. Так що отак, друзі. А так поки цікавого немає. Так що ходимо далі. Друзі, знову знайшов, але це вже така. Хе. Наверно, часів вітчизняної війни. Оце таке. Викину його, яке приносить горе. Йдемо далі, друзі. Був сигнал вісімдесят два вісімдесят три. Зараз ми глянемо. Не включили. Вітер страшнючий, такий, як тут тоді прошле відео, позапрошле відео знімав, але зараз в рази більше. О, о, дивіться, друзі. Є щось перше. Перша монета. І що це в нас?
Друзі, рекомендую зразу, коли е, взяли з землі монету, зразу її треба мити. Якщо зразу помив, то у неї нормально, ну, вимивається. А якщо кинув там хабарницю і потім вдома миєш, то, друзі, вона дуже погано миється. Ну що, друзі, одна копієчка є. Рок, рік який. Рік, рік, отут рік. Зверху. тисяча дев'ятсот п'ятого року. Отака монетка, друзі. Доволі сохран нічого. У мене їх таких, ну, є. Бачите, помив, і вона дуже цікава. Потім. І тоді не можу. Ну, хоча в мило можна кинути, щоб вона ще в милі трошки полежала місяць, приблизно плюс-мінус. Оце, друзі, така монетка. Ну, приємно, царьок, Микола Другий. В принципі, сохран нічого, в колекцію піде. Так що, друзі, вподобайка. Ідемо далі. Оце, друзі, бачите, я вже там пройшов. Гільз, куча і все. Оце перша монетка. Так що, друзі, зараз дойдемо тут, гузирик, і, мабуть, поїдемо додому. Вітер страшний. Все, друзі, йдемо далі. Щойно був сигнал. Скільки? Ну, сімдесят. Дивіться, що у нас тут є. Блистить. Лопатою трошки відкриваємо. Довбанув. Але, друзі, по-моєму, це срібельце. Срібло в нас сьогодні, я надію, що так. Так, друзі, десять копійок. Ох ти. Цікаво. У мене є царьок десять копійок. А такого десять копійок немає. Дивіться, ну я потім в кінці відео покажу вам, е, ну, з камеру з телефона. Надіюсь, вам вітер не задуває, тому що вітер страшнючий. Так, ну, десять копійок тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Ну, вже добре, срібельце є. ер ес еф ес ер. Коротше, я надіюсь, друзі, ви бачите. І вітер вам не дуже задуває. Так що є срібельце, друзі, вподобайку. <laughs> Нормально. Положимо хабарничку. Потім я вам покажу. Бачите, помили, і вона Потім в прекрасному стані. Лимонний сік ще кину з лимону і буде взагалі добре. Сохран класний. Все. Йдемо далі, друзі. Не переключаємося. Ще один був сигнал, але такий він, знаєте, непонятний. Чорний двадцять два, непонятно. Ось щось я бачу. Зараз, друзі, подивимося. Ось він. Гудзик. Друзі, гудзик. Тихенько. Не знаю, що за гудзик. Давайте ми його помиємо трошки. Щось на ньому є. І якісь у ньому є написи. Ну, друзі, ми його зараз знайдемо. О, не знаю, що там написано, друзі. Ну, тут нормально. Знахідка. Гудзики я теж люблю так. Щось на бух якийсь. Коротше, друзі, ми потім роздивимося на камеру телефону. Там є макрорежим. Так що, друзі, добре. Тут ходимо і скоро будемо відчалювати отсюда. Вітер страшний. Там пилюгу гоне страшне. Вітер, мабуть, задуває мікрофон страшний. От так. Ну що, тут трошки пройдемося і все. Не переключаємося, друзі. Ну все. Пробіглися трошки. Я вже не хочу тягати це железяче. Це у нас такий штир був, бачите. Я зараз покажу, що чорний метал таке, що ну, не потрібне. От таку пластину, ну таке. Сьогодні у нас, бачите, день гільз. Гільз, куль. Ну, от таке. Ну, це я тут залишу. Ну і як же ж без, без пеніциліна, без цього не можна. Ну і динарії також, да, бухарські теж присутні. Як же без них. Так що, друзі, кераміка така була, може тут були і хати. От. І кирпич, бачите, такий був.
Більш жовтий, старенький. Гвіздок такий був кований. Ну, оце таке. Так, друзі. Оце так. Це ми зараз у купочку залишу я тут його. Не буду його тягти. От. А зараз нам, друзі, отуди треба йти до нашого байка, до нашого велосипеда. Ну і буду йти і з прибором. Що знайду, включусь. Вітер, мабуть, ви нічого не чуєте. Ну, що маємо, друзі, то маємо. Бачите, який вітрюган? Страшний. Сьогодні побив усі рекорди вітер. Здуває, як кажуть, з горшка. <laughs> Так що так. Ну все, друзі, йдемо туди до байка і будемо їхати. Там таке мете, пилюга страшна. Так що йдемо. Друзі, сигнал такий був, ну не дуже. В такій от ямці знайшов режик, ножик. Ну, в принципі, трохи його коцнув, ну нічого. Забираємо. В принципі, пойдет. <laughs> Заберемо, одмиємо, подивимося, що за ніж. Але, думаю, це радянщина. Щойно знайшов сигнал, такий сімдесят шість сімдесят п'ять. Дивіться, що це таке, друзі. Це проти сонця, отак. Щось цікаве було, але бачите, плугом його поламало. Ну, я помию. І дома ми краще, це як підсвічник, мабуть. Краще ми роздивимося дома потім. Все, йдемо, ніяк не можемо дійти. <laughs> От якось так. От така річ. Правда, жаль, що вона така поламана. Все, їдемо додому. Пішком, оце все. Дивіться, яка пилюга мете. Відтіля прийшли. Так що, друзі, оце так. Через цю ріллю. Так що, отак ми, друзі, йдемо. О, гляньте як. Пилюга там. Це ж дивіться, з лісополоси. А по тій стороні поля ще одна оттуда дує. Так що, друзі, зараз приїдемо додому, я помию знахідки і покажу ближче е, цікаві знахідки. О, дивіться, як виходить. <laughs> А машина їде. Ох ти, йо-моє. А я думаю, це пилюга машина їде. Розворачується, щось їде. Пилюга страшна.
Отак. А я думаю, чого їздять на аграрії. Ну, я тут через тут поле, поле засіяне. Я чисто по ньому йду, а не копаю. Все. Їдемо додому. Добрались додому, помив знахідки. І зараз ми подивимося близенько на камеру телефону. От. Такий ножик-режик знайшов. Щось тут написано. Друзі, прочитаєте, знаєте, от. Білочка. Та, такі були е, в радянські часи. От. Такий ножик. Він не охотничий, нічого. Один руб шістдесят копійок. Ржавий, але я його забрав. Ну, толку з його то ніякого. От, друзі, якось так. Такий ножик. Потім ви бачили, я так розумію, мабуть, наверно, підсвічник такий був, да? Але він, я думаю, що також радянських часів цей підсвічник. Ну, такий. Плугом його вдарили. Ну, от. Ну і цікавіше. Такі, друзі, кулі. Ну, тут дивитися то ні на що, ні на що. Така куля. Гільзи, ну гільзи я там пооставляв, де та щоб не тягти його додому. Оце така цікава, наверно, срібна куля. Знаєте для чого. <laughs> Шуткую. Отака. Ну, як посріб... посріблена, типу. Ну. Потім, наверное, или грузик рибаків, или як е, куля від рушниці. Не знаю, підкажіть. Потім такий оплавочок знайшов, ну, наверное, може там це з техніки. То не цікаво. Так. Потім, друзі, гудзик у нас такий. Якщо ви прочитаєте, що тут написано. Оце бух якийсь. Не знаю. Тут таке, як бачите, отут як орел. Я думаю, царська якась пуговка, гудзик. Ну, бачите, він часом, з часом став такий не дуже. Потім стандартна одна копійка тисяча дев'ятсот п'ятого, по-моєму, року. Да.
Стан нічого, але це вона скрізь можна її знайти. Стан нічого такий, помию, в принципі, піде в колекцію. дев'ятсот п'ятого року, бачите. Потім, ну, як же ж без срібла. Такої у мене нема монетки. Є царська десять копійок, от десять копійок двадцять третього року. Доволі стан такий непоганий. Я так розумію, там були хати. Бачите, ер ес еф ес ер. Цікава монетка, в принципі, срібло. Так. І, друзі, хотів вас це з минулого копу ночі. Вночі я ходив. Підкажіть, будь ласка, що це таке? Бачите, загнуті оці всі якісь сосочки. Якась чи пряжка, чи застібка була. Бачите, яке гостре. Оце, друзі, такі знахідки. Друзі, дякую, що дивитесь мою творчість. От, друзі, підписуйтесь на канал, ставте, друзі, вподобаєчки, пишіть коментарі, мені приємно. Я відповідаю всім, поки канал невеликий. От. Переходьте на мій е, той другий канал. Спочатку відео я записав, е, так сказати, маленьку рекламку. От. Друзі, здоров'я вам, благополуччя, щастя, друзі, мирного неба. Все буде добре. Дякую.